Ремонт цього підземного переходу в Сумах триває вже більше 5 років, а на його облаштування з бюджету громади виділили щонайменше 7 мільйонів гривень. Чергово завершити роботи місцева влада обіцяла у березні 2022-го, але зараз, у червні 2023-го, перехід закритий.
Хотілося б, щоб його вже доробили нарешті, а то вже довго його роблять так.
Дуже зручно було, тому що я кожного дня ходжу на роботу, і мені приходиться обходити до найближчого пішохідного переходу. Це не дуже зручно. Я кожен день йду мимо цього переходу і думаю, коли ж він вже відкриється.
Тож сумчани з нетерпінням чекають, коли завершиться ремонт переходу, що затягнувся на довгі роки.
Було б зручно, набагато було б зручніше, звичайно. Я за.
Я мало тут ходила. Я просто приехала недавно. Но я помню, когда он был открыт, было удобно. Как бы удобнее, чем сейчас.
Тут нема можливості де на ту сторону перейти, на ту сторону перейти. Так що я гадаю, що краще б, щоб він працював.
Звичайно, полегшало, тому що перший переход це от там, другий переход ще далі. Тут неможливо перейти.
Підземний перехід необхідний не лише для зручності, а й для безпеки, бо рух автомобілів у центрі дуже жвавий, а перейти дорогу біля фонтану вкрай небезпечно, запевняють сумчани.
Він дуже небезпечний, як на мене, хоча стараються і пішоходи так ніби дивитися уважно, але все-таки я вважаю, що дуже така розв'язка інтенсивна отут у нас.
Звісно, тут дуже небезпечне місце, завжди багато транспорту. Звісно, що нам потрібен підземний перехід. Ну, але ж ми знаємо, що та ситуація вже дуже давно із ним.
Коли ж нарешті відкриється підземний перехід поблизу фонтана «Садко»? За коментарями звернулися до департаменту інфраструктури міста. Очільник підрозділу спілкуватись з журналістами поки відмовився, пояснивши, що для завершення робіт необхідні додаткові кошти. Строків введення підземки в експлуатацію поки не зазначають. Юрій Коцяр, Максим Близнюк, новини СТС.